Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати смачний десерт в стаканчиках, або ще, як говорять, торт в стаканчиках, або трайфл. Для нашого десерту потрібно печиво, абсолютно любе, яке у вас є. У мене таке і шоколадне, і біле, приблизно 400 грамів. Вишні без кісточок, приблизно 1 склянка, ванільний цукор пів пачечки, 30 грамів масла вершкового, цукрова пудра пів склянки, 15 грамів желатину, я його вже розтопила, він в мене стояв, набухав. І сметана 400 грамів. Десерт я буду в таких робити от стаканчиках. Саме перше, що нам потрібно зробити, це зробити наш крем. До сметани додаю цукрову пудру, ванільний цукор, перемішую. До нашого желатину додам трішки сметани нашої, щоб зрівняти температуру. І вливаю до сметани. Гарненько перемішую. І наш крем ставимо в холодильник, щоб нам схопився наш крем. Тепер із нашого печива потрібно зробити крихту. В кульочок пересипаю наше печиво і качалкою його мну так. Ось у нас вийшла така крихта. Тепер нам потрібно розтопити наше масло. До крихти додаю масло і перемішую. От вона в нас така виходить, бачите, зліплюється. І тепер нашу крихту поміщаємо в холодильник, щоб вона стала такою більш хрумкою. Наш крем уже застиг, його нам потрібно збити, перемішати. От наші стаканчики і готові. Ставимо в холодне місце, щоб вони трішки нам постояли і можна смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!